Чому ви захворіли? Тому що має відбутись чистка душі. Десь ви таки добровільно її не пройшли. Перевірте себе на предмет того, де саме ви противились самі собі і не обирали себе. Саме невміння обирати себе, звичка переступати через себе призводить до аутоімунних захворювань і в цілому до ослаблення вашого, скажімо так, організму і якості життя в цілому. Кожен, хто хоче оздоровитися, зцілитися, позбутися хвороби, має для себе, звісно ж, знайти точку росту, тобто позитивний намір, задатись правильно запитанням, а для чого мені хвороба? За кожною пагубною ситуацією, хворобою стоїть якийсь позитивний намір, урок. Ви маєте пройти урок і бути спокійними. Бути спокійними, спостережливими і звернути увагу на те, а чому ж ситуація вас вчить. Перше те, що я сказав про любов до себе, перевірити себе на предмет цих речей, а потім реально починайте рефлексувати і працювати над виявленням першопричин. Першопричини вони в душі. Всі хвороби мають енергоінформаційну природу і, по суті своїй, зароджуються на тонкому плані, і на первинній діагностиці в рамках традиційної медицини вони не діагностуються, тому, як правило, тяжкі захворювання, як кажуть лікарі традиційної медицини, розвиваються в довгий безсимптомний період. Так от, цей період розпочинається в душі. Займіться душею, і ви зробите собі профілактику від захворювань, а також допоможете своїм дітям. Ви знаєте, що кармічні борги передаються далі, тобто релігіозно ваші грішки. Ну, було сказано до сьомого коліна, насправді там історія така, що списань немає і реструктуризації також. Карма завжди працює, ви несете свій вантаж, тому якби це потрібно розуміти. Ну, а незнання законів не звільняє від відповідальності. Дуже багато корисного для вас. Підпишіться на мене за посиланням в шапці профілю. Ви можете знайти готовий системний авторський курс, програма самопізнання «Шлях до себе». Вивчайте закони, володійте інструментами, допомагайте собі, оздоровлюйтесь, зцілюйтесь, вивчайте психосоматику. Всіх обійняв.